Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наполеглива молитва. Луки 18:1. Треба молитися завжди і не занепадати духом. Міла, помічниця пекаря, почувалася надто безпорадною, аби захистити себе, коли керівник звинуватив її у крадіжці хліба з родзинками. Безпідставне звинувачення і відповідне відрахування із зарплати були лише двома з багатьох неправомірних дій з боку її керівника. «Боже, будь ласка, допоможи», – молилася Міла щодня. «Так важко працювати під таким керівництвом, але мені дуже потрібна ця робота». Ісус розповів про вдову, яка також відчувала себе безпорадною і шукала справедливості. Вона звернулася до того, хто мав владу вирішити її справу, до судді. Незважаючи на те, що суддя був несправедливий, вона продовжувала до нього звертатися. Реакція судді дуже відрізняється від реакції нашого Небесного Отця, який швидко реагує з любов'ю. Якщо прояв наполегливості зміг змусити несправедливого суддю взятися за справу вдови, то наскільки більше може зробити для нас Бог, справедливий суддя? Нам потрібно довіряти йому, бо він в оборону візьме обраних своїх. Ми наполегливо молимось, бо віримо, що Бог відповість у досконалій мудрості на нашу ситуацію. Зрештою, керівник Міли звільнився після того, як інші працівники поскаржилися на його поведінку. Живучи в послуху Богу, будемо наполегливо молитися, знаючи, що сила наших молитов у того, хто чує нас і допомагає нам. Чи хотілося вам коли-небудь припинити молитися? Як розмірковувати про Божий характер під час молитви? Помолимось. Люблячий Боже, будь ласка, нагадуй мені, хто Ти є, і допоможи продовжувати молитися, незважаючи ні на що. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».